They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when
Друзі, всім привіт! Останні дні були надзвичайно важкими для України. Спочатку Суми, потім Одеса і Харків. Щодня наші сусіди продовжують тероризувати нас, завдаючи болю та руйнувань. На жаль, після прильотів є людські жертви та багато постраждалих. Хочу висловити свою щиру підтримку мешканцям Сум, Одеси та Харкова. Прошу кожного з вас не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дотримуйтеся правил двох стін, адже ваше життя – це найцінніше, що у нас є. Бережіть себе та своїх близьких. Разом ми подолаємо все. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Після масованого комбінованого удару практично по всіх областях України знову запроваджено погодинні графіки відключення електроенергії. Це негативно впливає на різні аспекти нашого життя та створює додаткові труднощі. У нас, наприклад, у Харківському районі світла вимикають двічі на день по 3 години. Але, звісно, ми вже навчилися адаптуватися до таких ситуацій. Я завжди готовий. Тримаю заряджені акумулятори та павербанки. Ще у 2022 році протягнув проводку по кімнатах і підключив діодні ліхтарики. Також ми придбали кілька переходників для роутера, щоб мати доступ до інтернету навіть під час відключень. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, погода в Харкові зараз чудова. Сніг, який нещодавно випав, за кілька днів повністю розтанув. І тепер усе підсохло, грязюки майже немає, що дуже тішить. Я обожнюю гуляти по саду Шевченка в центрі міста. Там, прогулюючись, захоплюєшся красою парку і створюється враження, ніби настала весна. Але зима до нас ще по-справжньому не прийшла.
Нещодавно мені написали коментар із запитанням, що таке незламний Харків. І як часто буває, додали, ми навіть не пробували його ламати. Але давайте згадаємо події 22-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення. З самого ранку ворог почав обстріли Харкова і прорвався через кордони в Харківській області. Вони увійшли в наше місто, але наші хлопці не дали їм жодного шансу. Вибили їх за межі міста, за окружну дорогу. Незламний Харків – це місто, яке навіть під постійними обстрілами залишається живим, сильним і готовим до боротьби. Це місто, яке не здалося, навіть коли здавалося, що все проти нас. А незламні люди Харкова – це ті, хто кожного дня, попри страх і небезпеку, працюють, допомагають один одному, відновлюють рідне місто, зберігають віру в майбутнє. Це ті, хто залишається вірним своїй землі, своїм принципам і своєму народу. Харків – це про силу, витривалість і незламність кожного його мешканця. І жоден ворог цього не змінить. Друзі, Харків – це місто сильних духом людей, які щодня стикаються з обстрілами крилатими бомбами, ракетами та шахедами. Але, незважаючи на постійну небезпеку, харків'яни продовжують жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це непрості часи для нашої України, але Харків залишається незламним. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей і навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому. Друзі, нещодавно отримав коментар, який не хочу повністю цитувати, але суть була такою. Мовляв, якби харків'яни не говорили російською, а з самого початку говорили українською, то Росія би не напала. Тобто, за логікою цієї людини, якщо б я, мої друзі та всі мешканці Харкова говорили виключно українською, то вторгнення взагалі би не сталося. А мені цікаво інше. Ця людина стверджує, що ми в Харкові розмовляємо російською. Так, багато хто говорить. Але за її логікою Росія через це нас бомбить, обстрілює ракетами та шахедами. І тоді виникає питання, якщо Харків справді говорить російською, то чому Росія його не захищає, як вони заявляють, а навпаки знищує його? Як на мене, це ще раз доводить абсурдність і брехливість їхніх виправдань агресії.
А ви справді вірите, що цієї війни могло би не бути, якби, якщо все це було заплановано задовго до повномасштабного вторгнення? Їхня мета була очевидна – зруйнувати нашу незламність і загарбати наші землі. Харків продовжує страждати від авіаударів, ракетних обстрілів та атак шахедами. У вівторок знову був приліт ракети. Слава Богу, вона не влучила в житловий будинок, а потрапила на трасу. Постраждалі є, але, на щастя, загиблих немає. Ми дякуємо Богу за це, але кожен такий удар – це нова рана для нашого міста та його мешканців. Проте Харків вистоїть, він сильний, незламний і завжди буде символом нашої боротьби за свободу.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.